Всім привіт! Вітаю вас у Львові. Мене звати Петро Кривішин. Сьогодні з вами цілий день буду я. І як же без львівської кави? Запрошуємо вас на львівську каву.
Петро Кривішин, керівник відділу продажів Львівського регіонального представництва LNZ Group. Освіту отримав у Львівському державному аграрному університеті. Одружений, має двох синів. Хобі – бджільництво. Петро Кривішин професію агронома обрав з дитинства, адже працювати на землі почав змалку і, каже, вже тоді мав ту саму аграрну жилку.
Справа в тому, що я народився в селі. Мої батьки працювали в господарстві. І з маленьку я вже придивлявся до сільськогосподарських робіт. Ось як настав, і як настав час вибрати професію, я вибрав професію це агрономію. Не жалію. Після закінчення Львівського державного аграрного університету у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я почав працювати в фермерському господарстві «Роса». Пізніше проходив стажування в Німеччині. Повернувшись в Україну, я допомагав двом хлопцям з Німеччини розпочати агробізнес в Україні. Не знаючи німецької мови, не знаючи ведення бізнесу в Україні, все, в них все вийшло. І вони зараз успішно працюють на ринку України і співпрацюють зі мною.
Стажування у Німеччині свого часу допомогло зрозуміти основи співпраці роботи в агробізнесі та взаєморозуміння з людьми. Адже, зі слів Петра, у Німеччині більшість фермерських господарств – сімейний бізнес, який розвивається десятиліттями. За цей час зрозумів, що головне – довіра, валюта, яку не купиш за гроші.
Агро подобається допомагати С Г виробникам. Я, я вважаю, що ми є частиною виробника, поставля-, е, сільськогосподарського виробника, поставляючи їм е, засоби захисту рослин, насіння і мінеральні добрива.
Більше того, Петро й досі пам'ятає кожного свого клієнта і навіть найпершого у кар'єрі. Згадує, за роки плідної праці навчився ставити цілі та досягати успіху.
Звичайно, якщо взяти е, продажі бренду Дефенда препаратів, вони з кожним роком в мене зростають. А от якщо взяти порівняння рік двадцять другий, то я взагалі-то я планував збільшення продаж на десять відсотків, а вийшло збільшення продаж на двадцять, а збільшиться продаж на двадцять сім. Я вважаю, в мене вже якийсь хороший досвід, професіоналіст вийшов. Я У мене є якісь особисті вже відносини з певними господарствами, ферми, фермерами, певна довіра. Мені набагато легше зараз працювати, як я в порівнянні з тим, коли я починав.
Проте для того, щоб заслужити довіру аграріїв на заході України, довелось добре попітніти. Петро згадує, перший час було нелегко, але зауважує, його успіх в роботі – це заслуга не лише його особиста.
Це не є не тільки моя заслуга, мені допомагали і відділ агродепартаменту, відділ маркетингу. Всі докладають максимум зусиль, щоб наші препарати, наш бренд Defenda знали аграрії.
Нині Петро успішний менеджер і керівник. Він заздалегідь знає, куди і до кого буде їхати. Вважає, що клієнт головний, тому підлаштовує свій графік під кожного індивідуально. Працює за тим самим золотим правилом «клієнт завжди правий» та викладається на максимум.
Взагалі, мій робочий день, можливо, розпочинається не сьогодні, а вчора. Тобто я заздалегідь планую свій робочий день. В кінці попереднього робочого дня я планую, до кого я маю поїхати, з ким, з ким я маю поспілкуватися і які за собою, за собою я ставлю цілі. У мене нормальний робочий день, я можу і до дванадцятої години додому приїхати, і в п'ять, і все це, все це відбувається по-різному, багато проводжу часу в телефонному режимі.
Петро впевнений, що будь-яка перешкода долається, особливо наполегливістю. Жартує, що саме наполегливістю равлик таки дійшов до ковчегу.
У мене був один е, е, цікавий е, досвід е, з одним керівником господарства. Е, коли я йому пропонував наші продукти, йому це не дуже було цікаво, але ми домовилися, е, тобто я йому запропонував е, продати е, товарну пшеницю е, по хорошій ціні. І за, на цю суму він готовий був придбати в мене е, наші е, продукти. Після цього ми вже багато років працюємо, наша співпраця з кожним роком розширюється, збільшується, і в нас дуже друж... в нас, у нас створилися дружні стосунки. У мене є одне господарство, яке знаходиться на підніжжі Підгорецького замку. З керівником господарства Романом Васильовичем ми давно знайомі. Кілька років я намагався йому запропонувати, пропонував йому наш бренд Defenda, він завжди відмовлявся. Але в дві тисячі двадцять першому році все-таки погодився використати наш препарат Харума, який прекрасно спрацював на посівах ріпаку озимого. У дві тисячі двадцять другому році препарати Defenda в нього збільшилися в замовленні. У дві тисячі двадцять третьому році він нас вже замовляє більше десяти продуктів Defenda. Це ґрунтові гербіциди на сою, матар, клатер, це кушон на цукрові буряки, грамініцид харума, це Само, само собою, інсектицид Альтрон, тобто лінійка, лінійка препаратів збільшується з кожним роком, і господарство задоволене нашими препаратами.
Дорогою до клієнта Петро розповідає, завдяки якості продукції щороку продажі збільшуються, і кожен аграрій упевнено купує препарати, адже знає, що врожай буде якісний. Більше того, на думку Петра, важливо дати зрозуміти клієнту, що ти не просто представник компанії, який хоче продати свою продукцію. В першу чергу ти для нього друг. Друг, який може зарадити, допомогти в будь-яку хвилину.
Якщо клієнт має до тебе довіру, до твого продукту, тоді все, все буде добре. І зараз мені після п'ятирічного досвіду працювати з новими клієнтами набагато легше, ніж було, було, було розпочати роботу з попередніми клієнтами. У мене є зараз один, не один, один випадок. До клієнта, можливо, їздив років три, пропонуємо наші препарати Дефенда. Він завжди відмовлявся, але в дві тисячі двадцять третьому році вони погодилися в мене придбати ґрунтові гербіциди на ріпак, це платер і серамет. Я знаю, я впевнений, що наші препарати прекрасно спрацюють, і ми з даним клієнтом будемо надалі працювати, і він буде нас купляти більше препаратів. В моїй практиці є дуже багато, буває дуже багато замовлень, що клієнт зателефонував зранку, зробив замовлення, і я йому до кінця дня зобов'язався поставити цей товар. Я, я завжди дотримую свого слова, ніколи не, не підводжу клієнта. Інколи буває, що я беру автомобільний причіп, їду на склад, зранку поїхав, і до кінця дня я, в залежності, де знаходиться цей клієнт, до кінця дня цей товар клієнта. По-різному працюємо, інколи новою поштою, інколи веземо бусом, по-різному все це буває. Але завжди розраховуємо так, щоб клієнт був задоволений, щоб ми вчасно поставити товар.
Вітаю.
Як у вас справи?
Та так, нормально закінчили жнива.
Приїхав поцікавитися, чи ви вже внесли нашу харуму на ріпак Вельтім.
Та, минулого, минулого тижня внесли. В принципі, якщо є бажання, можемо подивитися, як воно.
Добре, дякую. Їдемо.
Їдемо.
Сьогодні у Петра за планом зустріч на господарстві пана Романа. Пан Роман уже три роки користується продукцією від бренду Дефенда. Ділиться аграрна дружба з Петром іще довше.
Тут ми отримали найшвидші сходи, і були шкідники, вже появилися пильщик, інші. І посходила в нас падалиця озимого ячменю, це був попередник. І ми тут от якраз минулого тижня застосували харуму. В принципі, видно, от вже центральний листок, от воно вже, вже загинуло. Я думаю, що до кінця тижня, напевно, Ці рослини, які були на той момент, ми вносили, то
Почуть гарно там. Шкідників теж бачу не видно.
та, шкідники ми забрали, ми дали літру харуми і п'ятдесят грам альтрон.
Дія чудова.
На даний момент, в принципі, ми вже десь ближче готуємося до внесення фунгіциду. Якраз що можемо бачити, тут деякі рослини мають раз, два, три, чотири, п'ять листок. Будемо думали, що потрібно вже нам і регулятор застосувати, і застосувати фунгіцид.
Ну, я
Вже там туди приблизно вже накидали. У нас е, ріпак посіяний на сорок п'ять. Рослини, в принципі, не повинні самі себе загущувати і притіняти. Відповідно, тут ми не, не, не думаємо, що треба буде багато фунгіциду, але десь шістсот
грам взяв.
грам ми плануємо зараз в першій, десь в першій, в другій декаді вересня.
Угу. То десь на наступний тиждень вже до кінця наступного тижня потрібно привезти, так? Добре.
Ми давно вже знайомі, ще з попередньої роботи Петро, Петра. І в нас вже дружні відносини, і ми говоримо прямо йому, що нам не подобається. І, в принципі, такого мало було. <laughs> Але ми говоримо відкрито, без ніяких там приховування, там чогось. І так що ми, можна сказати, на ти.
Наостанок Петро з нами ділиться досвідом. Каже, свого часу підтримав свого сина рішенням піти в агро, тож не скупиться на поради для інших молодих чи майбутніх аграріїв.
Якщо менеджер часто буде приїжджати до, до аграрія в поле, він, він буде цікавитися, в якому стані його посіви, виявить хворобу, підкаже, можливо, вчасно, вчасно внести певний препарат, фунгіцид, або якщо виявить якогось шкідника і, і вчасно, вчасно обробиться, не, не буде завдано певної шкоди, і аграрій буде задоволений, і будуть будуватися якісь особисті, особисті відносини. Я думаю, на тому це, це є важливо для менеджера з продажу.
Саме любов до землі, любов до професії, наполегливість будуть запорукою успіху завжди. Каже, такий рецепт можна застосовувати не лише в агро, так і в інших професіях.